Друзі, вітаю! Якщо ви любите налисники з сиром, але зовсім не хочете довго з ними заморочуватись, то цей рецепт саме для вас. Готую сьогодні ліниві налисники з сиром. Приєднуйтесь, буде смачно. Готую начинку. Для неї я беру звичайний магазинний кисломолочний сир. Якщо ви візьмете домашній, то це буде ще смачніше. До сиру я додаю цукор, ванільний цукор, яйця та все перемішую. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Для цього рецепту нам потрібен лаваш. Буду нарізати його ось на такі частинки. Викладаю на лаваш начинку, розрівнюю та буду скручувати ось у такі трубочки. Перекладаю трубочки у форму, у якій запікатиму. Тепер готую заливку. До її складу входить сметана, цукор, яйця та молоко. Заливаю налисники заливкою та ставлю їх у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на тридцять-тридцять п'ять. Ось і все. Смачного!